Вітаю вас, моя шановна аудиторія, моя величезна YouTube-родина. Хочу вам подякувати сердечно за ваші привітання. Я отримала тисячу поздоровлень з самими найкращими побажаннями миру, здоров'я, благополуччя. Звісно, це, ну, це дуже приємно, розумієте? І я не перебільшую, кажучи вам, що це були тисячі поздоровлень, тому що, окрім тих е, поздоровлень, які мені пишете в коментарі, мене телефон буквально розривався. У мене їх два робочі і мій власний. То вони всі аж загорялися від ваших повідомлень, і мені це дуже гріло душу. Тому я від щирого серця бажаю всім вам всього того, хай воно до вас теж повернеться сторицею, здоров'я, миру в ваші родини, благополуччя, хай скоріше закінчиться війна. І хай ми скоріше разом з вами відсвяткуємо нашу перемогу. Дякую вам ще раз за привітання з моїм особистим Новим роком, ну це як день народження. Ну і зараз до новин. Сьогодні у нас сьоме жовтня, сьоме листопада, вибачаюся. <laughs> сьоме листопада. Сьогодні сьоме листопада, і ми з вами подивимося про те, що у всіх на вустах. Ну і те, що ви там мені в коментарях написали. Але, звісно, за поздоровленнями <clears throat> і мало було питань. Ну, все ж таки, я знайшла, про що з вами поговорити, і питань дійсно дуже багато. І перше, про що я сьогодні хотіла б з вами поговорити, можливо, навіть і не з картами, а просто от саме про приїзд знаменитої на весь світ голлівудської кінозірки Анджеліни Джолі, і всі покоління, мабуть, знають. Але ті бабці, які навіть і не знають, як ту акторку звати, але в обличчя вони її точно бачили колись по телевізору. Молодь дуже добре знає цю акторку, вона дійсно відома своїми благодійницькими такими актами по всьому світу. Але вона приїхала в Херсон. Коли я побачила цю новину, я <clears throat> була в шоці, що завгодно було трапитися. Але знаєте, на цьому фоні, що мене ось ем, от, не, ну, і зачепило, і схвилювало, от те, що Херсон потерпає, мабуть, більше за всі інші міста. Не ображайтесь, інші міста України, але дійсно. Мало того, що Херсон перебував в окупації дев'ять місяців, і Херсонська область, і продовжує перебувати з першого дня війни, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, по сьогоднішній день, кожен день обстріли. То кацапи, то наші по кацапам. Тобто ви розумієте, місто жодного дня не жило спокійно. Багато людських втрат, руйнувань. І дуже часто про Херсон навіть ніхто не згадує. І раптом приїжджає Анджеліна Джолі. Що ж це могло статися, що кінозірка такого масштабу завітала, аби висвітлити, аби показати цю проблему?
Я просто хочу, там є ті повідомлення, що там затримали її охоронця, Т Ц К, що це там ославилися на весь світ. Знаєте, мене це менше всього хвилює. В нас в країні війна, і я нічому тут не здивуюся. Мене здивував сам приїзд цієї людини. От запитаю, можливо, хоч це якось щось зрушить, можливо, Херсон побачить, почують, можливо. Давайте, приїзд Анджеліни Джолі в Херсон. Що змінить для самого Херсону? Ієрофант. Це не лишилося непоміченим. Тобто це так не відбувалося, хоч вона й приїхала без попереджень, просто приїхала, як там пишуть, навіть пішки перетнула кордон, там через е, ті пропускні пункти е, приїхала, але про це знали. Про це знали і, ну, теж, знаєте, так як я вам сказала, можливо, десь думають, ну, як приїхала туди Анджеліна Джолі, то, можливо, б хтось би ще з наших керівників би туди завітав, та почаще, та щоб побачили, що, від, що відбувається. Розумієте? Що зміниться? Ну, <laughs> як вам сказати, щоб щось кардинально, я не знаю, що тут відбудеться, але якийсь буде скандал. Дивіться, карта вежа. Якийсь буде скандал, щось, щось знаєте, як те, що чи, ну, не говорили, чи навпаки про те, що говорили, але не так подавали, тобто тут якась, якийсь скандал. Але що для самого Херсону? Рицарь Пентаклів тут мені кажуть, ну знаєш, поступові зміни на краще вони все одно будуть, все одно там приїхала та Джолі чи не приїхала, все одно ще, якби, ну, туз мечів показує, що все-таки ще якби війна триває, але всьому свій час, тут годинник на руках, так, відраховуйте час. Дуже багато буде в ЗМІ іще про це різної інформації. Закохані, область показують, король жезлів. <clears throat> От дивіться, Верховна Жриця, карта Всесвіту, десятка жезлів. Тобто ця людина на весь світ, карта Всесвіту, мир, да? Тобто це інші країни. Верховна Жриця, вона як виведе із тіні те, про що не говорили, те, про що не озвучували, розумієте? І на весь світ вона буде говорити, як Херсону важко, десятка жезлів, яку тяжку ношу несе це місто і взагалі, ну, південь України. Ось про це буде, вона дуже гучно буде це говорити, коли прийде до себе, вона про це буде заявляти, розумієте? Буде казати. Для Херсону. Ну, я буду з вами чесно, я не можу сказати, що прям е, приїзд Анджеліни Джолі в Херсон, от прям все переверне, і кацапи припинять обстрілювати, і до нас підуть допомоги, будівництво. Поки що ні, але про Херсон заговорять. Ну і якийсь іще скандал у них там попереду. Якщо мені карти зараз це показали, ви напишете, та скандал уже був з тим охоронцем. Ні, я вам кажу, що якийсь іще, якийсь іще неприємний момент буде з цим пов'язаний. Ну, хоч так, хоч би таким чином звернули увагу на наш бідолашний Херсон. Далі, всіх вас хвилює питання, <clears throat> Фінансового контролю. Часто ви мені пишете, я вже колись відповідала вам на це питання. Ну і тут от посипалося і в Ютубі багато інформації такої, всі по-різному кажуть. І ви мені пишете от про цифровізацію грошей, чого очікувати, наскільки це буде, ну, якби травматично для нас, наскільки просте населення може постраждати. Давайте подивимося це питання. Ой, коли ти таролог, то ти маєш бути політиком, фінансистом, дитячим психологом, розбиратися в тваринах, бо я і тварин шукаю, чи загинула, чи ні, розумієте, буквально у всьому. А тут ще треба бути банкіром і фінансистом, аби правильно считати, що покажуть нам аркани. Давайте так. Чи очікує Україну якась глобальна фінансова перестройка, перебудова? От щось очікує, чи це буде дійсно? Імператриця. Імператриця у нас хто це? Це вагітна жінка, яка носиться з якимсь планом, яка щось вибудовує, але, ну, якби всьому свій час. Так, сказати, що нічого не відбувається, ні. Це не раптом, це вже давно це все готується, вибудовується якась певна схема, і ще карта сили, тобто це про що? Це не тільки про Україну мається на увазі, це, знаєте, це якась глобальна зміна. Так, хорошо. До чого це все? Ми просто відійдемо від старої схеми, стара схема обліку, вісім кубків і шість кубків. Тобто те, що було вже давно, те, до чого ми звикли, воно якби відмирає. І все тепер буде по-новому. Але це не тільки стосується України, це якби глобальність мені показує, що у всьому світі будуть переглянуті, ну, чи, чи фінансові операції, щось буде переглянуто. десять часів. десять часів це, ну, тобто прийде якийсь час, коли цій фінансовій системі, яка на сьогоднішній день є, буде поставлена крапка. Це так. Тобто, що ні, сказати, що нічого не відбувається, так не можна. Відбувається. Ще що ми маємо знати? Вісім пентаклів, знову ж таки, це ретельна робота, паж кубків, все-таки є думки про населення, щоб це не було Верховна Жриця, колесо фортуни і король пентаклів. <laughs> Ви ж тільки вдумайтеся в аркани. Верховна Жриця, колесо фортуни і король пентаклів. Тобто, уже це все проводиться. І на певному рівні це задіяно. Як це буде виглядати? Ну, для багатьох, звісно, це буде по вежі Складно прийняти. І тут, знаєте, я вам так скажу, це більш буде стосуватися тих людей, в кого є величезні гроші, яким не можуть дати пояснення, звідки ці гроші взялися, скажімо так. Я не думаю, що це прямо так от сильно буде стосуватися всіх верств населення, що кожен має звітувати от про, про кожну гривню. Але тут якийсь контроль, аудит по магу, тут якийсь буде безкінечний аудит. А гроші перерахувати як простіше? Коли вони, припустімо, знаходяться, ну, в банку. Да? Ті гроші, які у вас там десь під подушкою, чи в банці десь заховані, в огороді закопані, ті гроші важко перерахувати. Так? Тому якось буде м, уклін, як, якась дуже е, увага на ті гроші, які в банку. Ну, це цифровізація. Да? Королева часів, королева, четвірка пентаклів, двійка пентаклів, трійка кубків. І ще хочу вам сказати, це не буде, знаєте, отак от одного разу ми прокидаємося і нам кажуть, все, оті гроші, які у вас були під подушкою, вони вже не працюють, тільки ті, що в банку, воно якось буде поступово. До цього будуть підводити поступово. У двадцять п'ятому році це відбудеться. Це вже відбувається, але весь тут, як кажуть, для тих, ну, для конкретних певних якихось прослойок, ну, можливо, для величезних якихось фінансових там компаній, там, де велика оборудка грошей, вже така історія вже запровадили. А от для нас тут показано мені двадцять шостий рік. двадцять шостий рік, воно як вірветься в наше життя. Ну, і я хочу сказати, тут є трійка жезлів і четвірка часів. Просто м, люди, можливо, знаєте, як все нове нас лякає. Ми не знаємо, що до чого, ми трохи зашугані, розумієте? От. Але все одно якось це все буде відбудовано таким чином, що кожен зможе знайти в цьому як свою нішу. Ну, я так це бачу. Ну, побачимо. Побачимо. Так, а тут Трамп розказує про те, що до нього звернувся Путін, аби Трамп допоміг врешті-решт урегулювати, значить, закінчити ту війну в Україні. Так? Трамп мовчав, мовчав, і раптом він розповідає про те, що от Путін звернувся, ну, допоможи. Да? Отаке прозвучало. Я думаю, ви бачили ці новини всі. Так? От давайте побачимо. Чи дійсно Путін звернувся до Трампа і попросив його: допоможи мені урегулювати цей конфлікт, закінчити війну? Паж кубків таки так. Але це не виглядало, знаєте, що він стоїть навколішках. От ви, ви ж, ви ж, знаєте, ви ж розумієте, що, що, хто і що таке Трамп.
Це не от нам всім здається так, що Трамп чи то Путін приповз і благає з соплями під носом е, великого американського президента, будь ласка, закінч війну, бо я не можу, бо ті українці кровожерливі. По пажу кубків виглядало це не так. По пажу кубків це виглядало, я теж за мир. І якщо ми сумісно докладемо якісь зусилля, то ну, і буде і результат кращий. Ось розумієте, отак. І, звісно, Трамп це роздув до такого масштабу, що ось Путін е, навколішках благав мене, аби закінчилася та війна. Тобто це розмова мала місце, це дійсно так, але це паж. Тобто те, що каже е, Трамп, воно якби гіперболізовано трошки. Да, він казав, що треба трансформацію. Дивіться, паж кубків, карта смерті, королева пентаклів і помірність. Смерть – це трансформація, тобто закінчити якийсь певний проект по помірності, але це треба якось зробити, тому що воно вже тисне дійсно по фінансам. Фінанси вже набирають такого вигляду, що вже ну, Путіну немає чим воювати. Розумієте? Так, таке було. І це не тому, що бідний Путін, йому так жалко українців, він хоче закінчити війну. Та ні. Просто в нього дійсно фінансові проблеми починаються. Ось він Трампу про це і каже, що ми б могли якось, ну, співпрацювати, ми б могли передивитися наші економічні зв'язки, ми могли щось наладити, ось треба, ну, якось, якось плавненько закінчувати цю війну. Ось так це звучало. Добре. Реакція Трампа. Трамп поки лишається спостерігачем. Звісно, йому приємно, що до нього Путін так звернувся, щось каже. Він себе відчуває імператором, тобто володарем всіх подій, які відбуваються, хазяїном положення. Так? Ось я можу продовжувати війну, а можу й не продовжувати. Це якби в думках Трампа. Але тут дві четвірки. Четвірка жезлів, четвірка пентаклів. Тобто сказати, що ось раз Путін так сказав, і зараз Трамп егегей кинеться, там буде якось влаштовувати щось, щоб аби закінчилася війна. Так, він був спершу налаштований на це, коли тільки заступив на пост президенту, але спостерігаючи події, він зараз, я вам так, знаєте, скажу таке негарне слово, не хоче лоханутися. Тобто він буде зараз щось робити, а Путін тихаря буде продовжувати війну. Ось саме Трамп цього не хоче. Тому він займав позицію очікування. Четвірка жезлів і четвірка пентаклів. Це певна стабілізація. Я поспостерігаю, я то хочу закінчити війну, а я хочу побачити, як ти це хочеш зробити, що ти будеш робити для закінчення війни. Розумієте? А ми спостерігаємо зовсім зворотні, коли Путін кричить на весь світ: я хочу закінчити війну, а сам обстрілює Україну. Розумієте? Тому ось ось стоїть ця вежа. Кинутися допомагати – ні, але спостерігати буде. І допомога Трампова буде після цих путінських слів, хоч це по, якби прозвучало це не сьогодні, а вже два тижні тому, так? Він не буде поспішати щось там робити. Він буде робити те, що й робив до сьогоднішнього дня. Помірно, поступово, спостерігаючи. Ну, от, отак от. Ну, четвірка пентаклів – це аркан кордону якогось. Це коли я тримаю свої думки, свої гроші при собі, я подумаю, чи вкладатися, чи не вкладатися. Розумієте, от таким от чином.
От, так що, знаєте, ми коли чуємо такі заголовки на ютуб-каналах, то кажеться, здається, ось зараз все зрушиться, зараз щось буде таке, а ну ж бо два лідери розмовляють на такі теми, один просить, а закінчиш до батечка цю війну, розумієте? І ми думаємо, зараз все зрушиться. На жаль, ні, мої хороші, на жаль, ні, поки так. Наступне. Тут ми чуємо і бачимо, що російська розвідка доповідає і верещить на весь світ, що Україна спільно з Великобританією готує якийсь теракт на Запорізькій атомній станції. Що начебто, нібито у них є якісь відомості, що Україна планує якось нанести удар по Запорізькій атомній станції, ну і, звісно, потім звинувачувати в тому Росію. Ви всі чули ці новини, ці заголовки. Мене хвилює одне. Що це таке? Запорізьку атомну станцію ми з вами передивляємося періодично, ми розуміємо, що, що до чого, що вона, ми це знаємо, що вона працює некоректно, є порушення, можливе якесь витікання або забруднення якимись, можливо, відходами чи що, і ці забруднення не усувають, це ми знаємо. І ще пам'ятаєте мій розклад, коли я вам говорила про те, що щоб зробити якісь зрушення в тій Запорізькій атомній станції, так, чи то підключити її до російського живлення. Пам'ятаєте місяць тому? Прям всі аж навзнаки падали, верещали, що зараз буде підключатися Запорізька атомна станція до Росії. А я вам казала, у них нема ключів, у них нема коду доступу, у них немає чогось важливого. А ці люди, в кого це є, вони знаходяться на території України, розумієте? І не так все це просто м, до цього дой, ну, до, до, дойти. Дивимося, оці погрози щодо того, що Україна хоче нанести якийсь удар по Запорізькій атомній станції чи якийсь теракт. Що це таке? <clears throat> Переказую вам карти. П'ятірка жезлів – це, знаєте, боротьба хто кого, хто кому більше насипе. Так? Далі йде дурень і верховна жриця. Ви вже в мене розумні, ви вже в мене всі тарологи, ви розумієте, що це бла-бла-бла-бла-бла. Це частина, як хочете, ядерного шантажу. От того, що е, Путін там оті свої випробовування проводить, да, оті сармати, що там в нього, ті орешники. Ні, тут так, бажання. По-перше, тут велике бажання розсварити, розсварити Україну з Великобританією. Тобто ви робите не той вибір. Ви подивіться, що Україна вас всіх використовує. Отакий йде посил. Ви ж тільки подивіться, з ким ви зв'язалися. Отак от іде. Це іде бажання розсварити Україну. Точно, розсварити Україну з Великобританією. Це нагнітання. Не більше, ну, карта дурня, він зразу показує, що це, ну, якби, Інформаційна провокація, я б так би сказала. Це інформаційна провокація. Ось я сама собі задаю питання подумки, а зроблять щось кацапи, ну аби щоб нас звинуватили. Двійка пентаклів, вони бояться. Вони дуже бояться. Ну, по-перше, всі чудово знають і розуміють, що ця атомна станція знаходиться під їхнім контролем, якби так. Тому все, що там відбувається, це вони якби мають нести за то відповідальність. Єдине, що тут може бути, я вам завжди це казала, знаєте, як може бути? Коли, ну, територія ж самої атомної станції, вона ж величезна, так? І от на самій території можуть бути якісь вибухи, ну, знаєте, якби спровоковані, якби навмисні вибухи. Ну, там взорвали якусь гранату, та, на території, цього ж хтось, ну, не бачить, де це саме відбулося. Потім будуть казати, ось о, українці там пошкодили якийсь там вузол, щось таке, ось, от, розумієте, в такому плані. Але щоб е, зробити самі, ні, вони бояться. Двійка пентаклів, вони, вони ж, ви розумієте, вони зважують наслідки. Ем, тому ні. Та по дурню це, і ще раз вам кажу, це інформаційна війна. Що ще ми маємо знати про цю ситуацію? Ми ще багато почуємо всяких провокативних таких моментів, але я вам казала. Згадайте мій розклад, коли я вам говорила, що кацапи доведуть Запорізьку атомну станцію до ручки, до от вкрай критичного стану, і тоді це буде якби моментом е, обміну, ну, обмін, розмінна монета, бо вони з нею не можуть справитися, розумієте? Так що це все ядерні пугалки, шантаж, і нам не треба боятися, що там кацапи щось зроблять, нас будуть обвинувачувати. Це інформаційна війна. Далі. А, Повідомляють у ЗМІ, що росіяни роблять просування через Дніпропетровську область до Запоріжжя. Я вам чесно скажу, я, переді мною немає карти, і я, ну, грішна, не можу я сказати, яким чином, де, звідки вони просуваються, але начебто вони рухаються до Запоріжжя, до міста Запоріжжя і мають якісь уже певні успіхи. Давайте запитаємо, що до чого. Що загрожує місту Запоріжжя і, ну, Запорізькій області, які ось максимально наближені до міста? Чи буде окупація? Ні, возня є, немає ніякої окупації. Тут, дивіться, п'ятірка жезлів, це йде боротьба. Ви розумієте, що тут Запоріжжя лишається українським містом, карта колісниця – це контроль. Контроль. Це отакі операції на Запорізькому напрямку. Можуть бути якісь невеличкі штурмові дії, але тут паж жезлів, тобто якесь невелике просування, невелике, але більше буде В інформаційному просторі більше буде вкидів перебільшеного характеру. Ну, те, що властиво росіянам. Запорізька область обороняється, сім жезлів стоїть, там десять пентаклів, там є ресурси, тобто оборона, ресурси, всі розуміють, що відбувається, то там є чим захищатися. П'ятірка часів, виграний бій, не виграна війна і четвірка кубків. Тобто всі оці їхні наступи, оці прориви, так, воно, можливо, десь є часткове просування, там просунулись на п'ять кілометрів, так, але сказати, що окупанти зайдуть в Запоріжжя і місто Запоріжжя, і Запорізьку область, яка ось максимально наближена до Запоріжжя, до самого, цього немає. Ну, ви розумієте, це... Тут дуже багато російських фейків, вкидів, тобто видають бажане за дійсне. Ви мене зрозуміли. Розчарування. У них розчарування стоїть. Україна, Запоріжжя, як і була, так і лишається Україною. Щоб ви це розуміли. Я розумію, це все страшно, але згадайте про Херсон. Про Херсон уже три роки кажуть. Ось уже все, ось уже зайшли, ось уже прапор повісили. І що? Нічого. Кожного дня намагаються і кожного дня тільки додаються чорних мішків, тільки на Дніпро наші загажують. Далі. Британія заявила про готовність до прямої участі. А, та, це я написала, бо сьогодні вранці я прокинулася, взяла ж телефон, думаю, що у нас там сьогодні відбувається. І читаю таке, що Британія заявила про готовність до прямої участі у війні в Україні, можливо, застосування всього військового арсеналу і навіть піхоти. Слухайте, як би хотілося, аби отак от кожна країна, Є С, так, ну хоч би, ну хоч би по десять тисяч бійців виділила, да, дали зброю, та ми кацапам хребет би переламали точно за три дні. Ну, що це за заяви? Ну, заяви пролунали. Паж Пентаклів. Ой. Трійка пентаклів, паж пентаклів, помірність. Сім кубків ілюзія. Трійка кубків. Десять кубків. Закохані. Четвірка часів. Король пентаклів. Все це так, знаєте, прозвучало як мед для вух. Ось дадуть і врешті-решт. Але нам це все дадуть. Але після того, як закінчиться війна. По помірності. Тобто, коли припиняться бойові дії, так, тоді так, тоді пришлють нам е, солдат, е, якихось там спеців, якусь там техніку, поставлять все то на кордонах обозначених, так, і будуть спостерігати, щоб нічого не порушилося. Тобто вони будуть якби тримати баланс по помірності, урівноважувати, спостерігати, хто що буде діяти. Але От така заява так прозвучала. Ось людина, яка не розбирається, прочитає, то і скаже, так у нас і війна ж закінчиться. А насправді так, вони все це дадуть, але, але коли закінчиться війна? По ілюзії, тобто приймати безпосередньо участь в бойових діях, там, в атаках, в штурмах, сидіти в окопах, мерзнути оце по зимі і бути по пояс в багнюці, ніхто не буде. Не американець, не француз, ну, звісно, окрім добровільців. А так, щоб це, знаєте, вирушили прям цілі роти, батальйони. Ні. Це буде після того, як уже закінчиться стрілянина. Ну і, і ще таке питання. Ось воно, ви можете сказати, та воно не дуже важливо. Ось воно важливе. Тому що, зараз я вам скажу, а потім, а потім ви зрозумієте, про що. Трамп запросив до себе у Вашингтон лідерів країн Центральної Азії. Це колишні республіки Ес Ер Ес Ер Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, Таджикистан і Туркменістан. П'ять лідерів цих країн із колишніх республік були запрошені в Вашингтон. І вони благополучно поїхали туди до Трампа. Ми вже подивилися по новинах, що у них ціль – це земні ресурси. Це не є таємниця, і ми не будемо розглядати це на таро, звісно, тому що ці краї багаті залежами, а Америці якраз що це потрібно. Це економічні торгівельні зв'язки, які дуже потрібні Америці в обхід Китаю і Росії, щоб менше мати справу з цими країнами двома, він буде мати справу з п'ятью країнами. А як, ну, зрозуміло, що таке Америка і Узбекистан, та? Якісь трошки є такі різниці. І коли американський лідер запрошує лідера Узбекистану до себе в гості, ну це, це дуже серйозний якийсь показник. Ось ми зараз і побачимо. Як же ж це, що це? Ми знаємо, що це партнерство. Ми не будемо розглядати, ну, і так знаємо, що це партнерство. Ми дивимося в плані ось політики Росія, С Ш А і оці країни. Що це таке? Для самої Росії це жахливе зубожіння. Ось дивіться, тут, ну, я не знаю, видно вам чи ні, тут дві людини, які дивляться в провалля і думають, що нам робити? Виживати чи зразу пригнути в пропасть, в прірву, чи одразу пригнути, чи тягнути іще своє е, таке м, м, існування, не життя, а існування. Нехватка грошей. Тобто у Путіна з рук випливають конкретні ресурси. Вони буквально тікають від нього, розумієте? Тікають від нього ресурси. Для нього це жахливий удар. Країни будуть розвивати партнерство? Будуть. Будуть. Для Росії Путін, я вам так скажу, Путін Він цим жестом Америки незадоволений, він вважає, що це порушення його е, зон впливу. О, отак би я сказала. Це порушення, ну, від нього йдуть ресурси. От дивіться, дев'ять пентаклів і четвірка мечів. Для нього це стоп, те, що було моє, моє, воно вже не моє. Воно вже не моє. Розумієте, про що це? І це, ну, це образа, тут в нього прям таке назріває. Це вторгнення в його сферу впливу, він так вважає. І ще буде про це заявляти, ще буде казати, ще буде на ці країни е, образи виставляти. Ось тепер йому все важче і важче здобути. Король Пентаклів, він, так, стає по десятці жезлів. Тобто кожного разу отакі зустрічі, домовленості б'ють його під дих, і він послабшується і послабшується. До чого я це вам кажу? Пам'ятаєте, ще два роки тому, коли ми з вами були і стікали кров'ю, війна у нас повним масштабом йде, і ми говорили, Росія буде розвалюватися, на Росію будуть прильоти. І все то казали, знаєте, таким, начебто ми бажане видаємо за дійсне. Так? Бо всі хотіли, щоб це відбулося одразу, ось завтра вже, вже завтра Росія розвалилася і завтра вже настав блекаут. Ну я вам казала, це величезний динозавр буде гнити поступово і повільно. Але ж я вам казала, що Росія розвалиться. Ось дивіться, оце все і є дзвіночки. Біля Росії, крім Білорусі, уже нікого не лишається. Коли почнеться оця масштабна співпраця, коли ці країни почують себе більш, Центральна Азія, більш якби вільними і почують запах добрих грошей, вони відвернуться від Росії однозначно, відгородяться величезним забором. Росія буде одна. Що таке у нас Росія, я вам казала? Москва і навколо неї золоте кольцо, ото десять міст. І ми з вами все-таки дочекаємося, поки цей величезний звір згниє і розвалиться. Я вам казала, це ще буде при нашому житті. Ми будемо спостерігати розвал Росії. Ось він, уже він на лице. І Путін нічого з цим не може зробити. Я нам з вами бажаю сили і терпіння. До нових зустрічей. Дякую вам за увагу.